Вітаю, новини понеділка, сімнадцятого серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. За минулу добу на Донбасі ніхто не загинув, утім шестеро українських військових зазнали поранень. Щонайменше із півтори сотні ворожих обстрілів прийшлося на позиції сил АТО. Зокрема, у цілодобовому режимі бої тривали неподалік Мар'їнки, Авдіївки, Опитного та Пісків. Утім, епіцентром протистояння стало селище Старогнатівка. Там противник гатив по наших військових із важкої техніки, у тому числі установок «Град». Напруженою залишається ситуація на ділянці фронту поблизу Широкіного. Там під мінометний та артилерійський вогонь потрапили селище Лебединське та Талаківка. Вогнева активність бойовиків була зафіксована і у місті Донецьк. Окрім порушення режиму тиші, терористи не виконують домовленості щодо обміну полонених. Цими днями мав відбутися черговий обмін. Переговорний процес із цього питання тривав майже три місяці. Врешті-решт усі деталі узгодили. Утім, в останній момент бойовики змінили тактику і висунули інші вимоги, на які українська сторона не змогла пристати з міркувань безпеки. Цими вихідними у Луцьку прощалися із народним депутатом України Ігорем Єремеєвим. Як це відбувалося і хто прийшов провести відомого політика в останню путь, далі у сюжеті.
Вихідний день і натовп у Луцьку на театральному майдані не дивина. Однак цього разу на обличчях людей сум, а у їх руках квіти з траурними стрічками. дванадцятого серпня не стало народного депутата України Ігоря Єремеєва. Черепно-мозкова травма, яку отримав нардеп ще двадцять шостого липня під час кінної прогулянки, виявилась для нього смертельною. Попрощатись з відомим бізнесменом та політиком прийшло багато волинян. За їх словами, він багато зробив для свого регіону.
Він дуже добре допомагав тій місцевості, де я проживаю, школам, садочкам, іншим людям, людям, е, тим, хто потребує лікування, багато він допомагав.
Як людина він був прекрасний, як сім'янин прекрасний був. Держава, ви самі розумієте, чого він добився. Тому що таких людей, як він, то дійсно треба і пам'ятати, і шанувати, і дякувати, що такі люди у нас були і є, і надіюся, що будуть.
Відспівували нардепа у Свято-Троїцькому соборі у центрі Луцька. А прощались у Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Саме тут зібралось багато людей, серед яких і численні друзі та колеги Ігоря Єремеєва у Верховній Раді.
Он всегда делал что-то доброе для людей. И вот то количество людей, которое сегодня пришло, независимо, на, независимо от политической ситуации, политической принадлежности, сказать ему спасибо за то, что он был рядом с нами, это показатель того, что добрых дел у него было достаточно.
Це є наш колега і, незважаючи на різні політичні уподобання, це дійсно була достойна людина, це була мудра людина, це була мужня людина, це Був лідер.
Відомий політик та бізнесмен Ігор Еремеев закінчив свій життєвий шлях у віці сорока семи років. Поховали народного депутата України трьох скликань у його рідному селі Острожець на Рівненщині.
Кілька десятків людей уже потонули протягом року на водоймищах Києва. Більшість загинули унаслідок купання у непризначених для цього місцях. Головними причинами трагедій також залишаються недотримання правил поведінки на воді та зловживання алкоголем. Столичні рятувальники разом із медиками та волонтерами продемонстрували, як потрібно діяти, якщо халепа уже сталася і ви почали тонути, та пояснили, чого не варто робити під час дозвілля на свіжому повітрі.
Синє озеро – столичний масив Виноградар. Влітку рятуватися від спеки навіть у будній день сюди приходять десятки відпочивальників. Як правильно поводитися під час відпочинку на воді, ледь не краще за всіх знають місцеві дітлахи.
Треба брати з собою таку іголку, і якщо судорога, то треба наколоти, щоб попливти, попливти далі. І а ще треба за буйки не запливати і де дуже далеко не пл- не пливти.
Головне не хвилюватися, бо будеш, якщо будеш хвилюватися, будеш собі казати, так, я не вмію, я не вмію, я не вмію погано плавати, і будеш потихеньку захлибуватися.
І саме головне – це обережність. Якщо діти не бавляться, якщо вони один одного не лякають під водою і слухають своїх вихователів, то все проходить дуже гарно.
А ось дорослі далеко не завжди дотримуються правил поведінки на водоймах. На щастя, це лише імітація надзвичайної ситуації під час відпочинку на воді. Втім, такі навчання для рятувальних служб – зайвий привід удосконалити свою майстерність та нагадати відпочивальникам неписані правила безпеки.
Те, кто отдыхает на водоемах, пожалуйста, не употребляйте алкогольные напитки. Пожалуйста, если вы идете купаться, не кушайте за час до купания. Лучше примите пищу после того, как вы покупаетесь. Не балуйтесь на кораблях, на лодках, э, не дурачьтесь в воде.
Однією з причин летальних випадків під час відпочинку на воді стає купання у невстановлених місцях, кажуть у столичній мерії. І закликають відпочивальників користуватися винятково пляжами, де купатися дозволено.
Багато людей відпочивають не тільки на тих пляжах, які обладнані, які є в місті Києві, пристосованими, і там, де рекомендовано купатися, таких дев'ять, а й просто в зонах відпочинку. От, що наражає, звичайно, всіх на небезпеку, всіх тих, хто Нехтує елементарними правилами безпеки.
Влітку неабияк дошкуляють рятувальникам і пожежі, почасти спровоковані необережним поводженням відпочивальників із вогнем. Благають під час дозвілля бути максимально обережними.
Далі залежить від умов. Якщо буде сильний вітер, якщо буде багато горючого матеріалу, по якому буде розповсюджуватися, то, звісно, то безумовно це виникає дуже велике занепокоєння, тому що на ліквідацію цих пожеж витрачається дуже багато людського та матеріального ресурсу.
Відтак головне, до чого рятувальники, медики та волонтери закликають українців, які відпочивають біля водоймищ, підходити до свого дозвілля зі світлим розумом та чистою душею.
Кількість квартирних крадіжок в Україні зросла на десять відсотків порівняно з минулим роком, підрахували у Міністерстві внутрішніх справ. Невтішну статистику пов'язують із економічною кризою в країні та війною на Сході. Відтак правоохоронці радять українцям на час літніх відпусток домівки без нагляду не лишати і на безпеці власного житла не економити.
Ви у відпустку, а злодії на роботу. Правоохоронці нагадують, влітку крадії активізуються та виходять на пошуки порожніх квартир.
У знайомих було от на, ці- на ці свята. Прямо на балкон залізли. Але вона була вдома, і злодій втік.
Грати на вікна дієво, але зловмисника це не зупинить, лише затримає. Співробітники М В С відтак радять більш прогресивні методи – сигналізацію. Її можна встановити і на балкони, на вікна, і традиційно на вхідні двері. Щоправда, по кишені українця сама установка техніки вдарить відчутно.
Однокімнатна квартира, якщо говорити, від вісімсот гривень в окремих областях до дві тисячі вісімсот гривень в інших. Якщо говорити про трикімнатну квартиру, то це приблизно від п'яти з половиною тисяч гривень до десяти. Абонентська плата, знову ж таки, становить від сімдесяти п'яти гривень до ста вісімдесяти в різних регіонах.
Відтак, з-поміж десяти киян ми натрапили лише на двох, які сигналізацію можуть собі дозволити. Кажуть, гроші виправдані, бо наряд міліції на звук тривоги приїздить за дві-три хвилини.
Я маю душевний спокій. Про- Поставила, ну, на нормальні там е, відеоспостереження, нормальні замки, все нормально, і цей договір. І я впевнена, що і надалі вони будуть добре працювати.
Особенно в последнее время, считаю, однозначно надо ставить сигнализацию. Ну, не знаю, как сейчас приезжают. В последние два месяца тьфу-тьфу-тьфу, но раньше приезжали быстро.
Більшість українців, кажуть, вимушені заощаджувати, тож захищаються більш старими і дешевими методами.
Стоять нормальні замки, є нормальні сусіди. І все. Де, ну все, ну це так звана циганська пошта, де всі все розуміють. Ніхто чужая нога не пройде і не стане.
Кіт у мене такий бойовий кіт, шотландський. Він нападає на всіх. У мене собака є, американський бульдог.
Не економити на безпеці радять правоохоронці. Наголошують, самі лише міцні двері або якісна система сигналізації не панацея. Підходити до питання радять комплексно.
Вкрай бажано поєднати до сигналізації засоби механічного захисту таким чином, щоб зловмисник після того, як він зруйнував якусь конструкцію, щоб він ще опинився перед механічною перепоною. Якщо це вхідні двері, то за ними, якщо будуть ще хоча б простенькі дерев'яні двері, вони дадуть можливість затримати його на, на цьому на півтори, на дві хвилини.
Найбільше полюють грабіжники у спальних районах та ще й посеред білого дня, кажуть співробітники М В С. Б'ють по оселях, де власники не зачиняють квартирки або регулярно залишають домівки порожніми. Тож співробітники органів радять українцям перш за все не провокувати грабіжників.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.